Суцільний музей під відкритим небом. Так наш Львів називають недарма. Тут кожна стіна, камінчик чи пам'ятник – історія. Але особливо багато у древньому місті церков, лише тих храмів, які збереглися з давнини, більше сотні. Усе про найстарішу церкву Львова ви дізнаєтесь разом зі мною, Алісою Спіченко. Отже, найдавніший храм нашого міста – церква Святого Миколая. Перші згадки про неї зберіглися у літописах, написаних понад 700 років тому. Святиня стоїть на теперішній вулиці Богдана Хмельницького. Але у далекі княжі часи цю місцевість називали підніжжям гори Будильниці, тобто сучасної Замкової гори. У такому затишному місці наші предки звели храм із білого тесаного каменю на візантійський манер. Археологи, тобто науковці, які вивчають старовинні розкопки, припускають, кам'яний храм побудували на місці ще древнішої дерев'яної церкви. А ось історики кажуть, її міг побудувати сам засновник Львова, король Данило Галицький, або ж його син Лев. Хто зна, можливо, ми зараз стоїмо на місці, де колись молились великі князі. Від 1550 року при церкві існувало братство. Його учасники утримували шпиталь для кволих старців, а також невеличку школу. А через 100 років церква Святого Миколая була храмом українського цеху шевців, які жили трохи далі на околиці міста. Як пам'ятка архітектури, церква Святого Миколая безцінна, адже її загадковий архітектор, ім'я якого досі невідоме, надав будівлі форми грецького хреста. На жаль, з первинної споруди збереглися лише фрагменти стін, а колисні фрески та прикраси інтер'єру майже повністю є знищені, адже святиня пережила дві пожежі у 17 та 19 століттях. Єдине, що залишив після себе вогонь, це мури з гарного каміння, які вдалося відреставрувати. А ось решта стін та теперішні бані на даху відбудовані за зразком давніх. Велика кількість старовинних ікон, яка колись прикрашала храм зсередини, пожежа теж перетворила на попіл. Єдине, що вдалося врятувати, це образ Ісуса Христа з Божою Матір'ю і апостолами. Серед безцінних святинь ікона Святого Миколая Чудотворця та частка його мощів. Із старовинних пам'яток мистецтва тут зберігається також ікона Федора Тіронського.
У давньому літописі історики вичитали, що у цьому дворі біля церкви була таємна скарбниця самих князів. Але у 1340 році її віднайшли та викрали звідти дві золоті корони, прикрашений діамантами престол, коштовні хрести та плащ самого князя. Хай там що, а святині вдалося вистояти 700 років. З початку ХХ століття храм став православний. Сюди щодня заходить сотні вірян та, звісно, туристів. Урок історії найстарішої львівської церкви для вас провела я, Аліса Спіченко. До зустрічі!